Так, всім доброго дня. Отже, як можете бачити, прицепчик уже дно покрашене. Чорний колір, рама вже вся покрашена. Підножка, все вже викрашене. Все хорошо. Бачите, вже під'єднали до циліндра шланга, кинули проводку. І тут воно все замотане кабелі. Шланг виведений вже. Проводку. Вчепили на такі от стяжечки, може, може щось інше придумаємо. І он провели вже до ліхтарів, проводку кинули. Він там посередині. Ще його треба буде зачепити, теж вчепити. Підсвітка на номер, масу туди кинули. Зараз ще покажу вам ліхтарі. Тут вже борта зробили, заслоночку. Зробили ось ці замки, такі от ліхтарі. Якось так.